14 березня президент України провів робочу нараду із представниками обласних адміністрацій. У ході засідання Петро Порошенко надав доручення зміцнити обороноздатність усіх областей України.
В ходе совещания президент Украины поставил задачу по укреплению обороны областей и разграничению зоны боевых действий. Мы должны внести свой вклад в фортификационные работы для того, чтобы избежать вторжения врага на территорию Украины и Николаевской области. Совместно с управлением Азово-Черноморского регионального управления Государственной пограничной службы Украины Николаевская облгосадминистрация взяла участие в формировании проекта комплексного плана первоочередных мероприятий по обустройству морского побережья в пределах Николаевской области и обеспечения охраны территориального моря Украины для предоставления его на рассмотрение и утверждение Кабинетом министров Украины.
Так, на 18 березня на території Миколаївської області у стані повної або обмеженої готовності знаходиться 836 захисних споруд, не готові 303, а це майже третина. Існують проблеми з доступом перевіряючих на підприємства, особливо якщо вони перебувають у приватній власності. Такими виявились Укртелеком, Чорноморський суднобудівний завод та завод імені 61 комунара. Тут просто відмовились впустити на територію інспекторів. Стосовно цих суб'єктів необхідні матеріали направлені до прокуратури.
По Укртелекому пока ситуация зависшая. То, что касается судостроительных заводов одного и второго, там в принципе мы знаем, что состояние более-менее нормальное этих защитных сооружений. Единственное, понятно, 61 завод ни копейки финансирования нету, но Черноморский завод пока в категорической форме отказались пускать нас на проверку.
Йшлося і про результати четвертого етапу мобілізації. Під час доповіді начальника мобілізаційної справи Миколаївського обласного військового комісаріату Олексія Кисельова виявилось, що область не в повному обсязі виконала завдання з мобілізації військовозобов'язаних та техніки. Зокрема, кращі показники у Новоодеського, Веселинівського, Вознесенського, Березнегуватського районів. Найгірше має Жовтневий, Заводський, Єланецький, Березанський. За результатами виконаної роботи військкоматів на службу до лав Збройних сил України було призвано 2949 осіб. Губернатор зауважив, що такі результати його не влаштовують, а тому по закінченню мобілізації він зробить певні висновки.
Мной будут сделаны кадровые выводы после окончания мобилизации. Поэтому, пожалуйста, есть желание работать, нет желания, надо четко, смело сказать, что я не могу, не справляюсь. На его место придет тот, кто будет справляться.
Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.